Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
В результаті цієї війни, російського нападу, в Україні заборонено ряд е, проросійських політичних партій. І знаєте, я зараз розглядаю е, фракцію О П З Ж у Верховній Раді, якою вона була до цієї заборони. Там такі персонажі, як Юрій Бойко, наприклад, Вадим Рабінович, не забули ще такого? А Віктор Медведчук, такого не забудеш, так? Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Василь Німченко, Нестор Шуфрич, Сергій Ларін, Юрій Павленко. Ех, Юра, Юра, ну тебе туди чому занесло? Ну, знаєте, це такий верхній склад, якби, а, а, вищої ліги а, партії, проросійської партії в Україні. А є ще так звані фарм-клуби, та, тобто, які, ну, якби рангом нижче, але вони роблять свою погоду і політику на місцевому рівні. А, і зараз ми розберемося, в якому стані ці а, політичні, а, як сказати, залишки, залишки цих а, проросійських а, політичних сил в Україні, чим вони займаються, зокрема в Києві. Марія Землянська з нами, журналістка Bihus.Info. Пані Марія, вітаю вас.
Вітання.
А ви провели розслідування стосовно а, цих а, партійців О П З Ж, ну вони зараз вже себе так не називають, не модно стало бути членами О П З Ж, скажімо так, на рівні Київради, так?
Мгм.
Яка, яка там ситуація? По-перше, як багато там а, було а, цих а, представників фракції О П З Ж, от, і що з ними зараз, чим вони займаються?
Мгм. А, дивіться, хочу одразу сказати, я б навіть не називала це розслідуванням, тому що, якщо чесно, що тут розслідувати? А, якщо ми знаємо, що це О П З Ж, да, тобто це...
Хай, слухайте, хай, я розумію, хай, хай розслідують правоохоронні органи, так?
Да, да, да. Тобто це, якщо чесно, це навіть для мене було таке нагадування, що ми трошки забуваємо, бо насправді політична пам'ять, вона дуже мінлива, ми і пробачаємо, і забуваємо, і, на жаль, через це ми знову ж таки обираємо тих самих людей до влади. І, власне, це таким стало поштовхом для того, щоб просто розібратися і згадати тих людей, які не тільки от у Верховній Раді, бо дуже багато їм уваги зараз, ми вимагаємо, щоб там лишили мандату і Шуфрича, і Бойка, і там, і, слава Богу, вже Киву не вимагаємо. Але тим не менш, що насправді цих людей набагато більше, і не можна думати про те, що їхній вплив менший. Тому що це локальне, але все ж таки дуже важливий для кожного окремого міста чи окремої області вплив, власне, цієї проросійської політсили.
Зокрема, якщо йдеться, наприклад, про Київраду, то в двадцятому році до неї увійшло дванадцятеро представників від цієї політичної партії. І, звісно, після початку повномасштабного вторгнення жоден з них не склав мандат, не покаявся, не там не сів до в'язниці, не пішов на допити, а продовжує сидіти у кріслі депутата і, як показує результати голосувань, продовжує вирішувати свої питання і питання своїх наставників, хто їх, власне, і привів до Київради.
А як ви вважаєте, ну ось ці депутати від колишньої О П З Ж в Київраді, а можливо для них це, ну, виключно це те, що називається just business, та? Ну, тобто там забудовники, земля. А, ну, ми ж не з місяця з вами прилетіли, розуміємо, що відбувається. Так, Столар, зрештою, який був, який був депутатом Верховної Ради і одним з найпотужніших забудовників в Києві в тому числі.
Угу. Угу.
Ну, таке поєднання і політики, і бізнесу, і політики, і бізнесу, та?
Так,
А чи все ж таки вони такі з, з ідейних, так би мовити, міркувань підтримували проросійську політичну силу? Чого більше?
ну, ну, якщо чесно, як на мене, то більшість цих людей, справді, це була справа в грошах. Е, якщо так поглянути взагалі на діяльність Київради, то е, так можна сказати не тільки насправді про фракцію О П З Ж. Багато партій, представників різних партій, вони, власне, поводяться так, що це крісло їм потрібно не для того, щоб наша столиця ставала кращою, а для того, щоб вирішувати свої питання і питання там своїх керівників, які, власне, їх і просунули до Київради. Але, зокрема, якщо говорити, власне, про ОПЗЖистів, то так, більшість з них це люди, які, ну, певно, не мають принципів, бо співпрацювали з різною владою. Наприклад, якщо говорити про Царенка, то це людина, яка починала при Януковичі, це людина, яка працювала при Порошенкові, це людина, яка прийшла до Київради при Зеленському. Тобто вона змінювала різні прапори, але підхід цієї людини до вирішення питань залишався там послідовним. Тому я думаю, що так, справа йдеться навіть не про якісь ідеологічні, а питання бізнесу, грошей.
Але бачите, ну от справді ви праві в тому, що суспільство ж за цим практично не стежить. Тому що Царьова на оцій вищій ланці державної зради знають всі. До речі, йому вчора висунули нарешті а, а, звинувачення.
Та-та.
Та, як я сказав, ну хтось в Службі безпеки України нарешті прокинувся. Це добре, це, це позитивно. А ще є Царенко, наприклад, чи Царенки. Та, щось нам з цим, з цими царями якось у нас не складаються стосунки.
Так.
А, тобто, от виходячи з того, що ви сказали, що для більшості цих людей головне було не ідеологія, там, і зрада батьківщини, а гроші. Ну, просто банально, так? Тобто, перевзутись в польоті для них не склало там якоїсь проблеми, я так розумію.
Вони...
Ну, якщо чесно, це навіть показує приклад і Верховної Ради, коли ОПЗЖисти роками проштовхували там проросійські наративи, тягнули русский мір, там ми, ми братські народи, чи як там дружне ми браття, але от, от після двадцять четвертого вони вийшли, там розказували, що вони проукраїнська партія, і ми за все хороше, проти всього плохого. Тобто це люди, які зрозуміли, що тут, можливо, варто не втра... не хочеться втратити державу, і навіть не через те, що це держава, як, якою ми сприймаємо її, ми, наприклад, з вами, що для нас це наша батьківщина, і ми готові за неї там боротися. А це те кормушка, від якої можна відлучитися.
Кормушка, ну і якщо прийдуть окупанти, вони...
Годувальниця, году... як буде українською.
Та, годівничка. Ну, ну для... В цьому разі, знаєте, зважаючи на масштаби, це точно не годівничка. Це їдальня ціла, я би сказав, мабуть. Така.
Так, і для мене, що люди просто переживали за бізнес, за свої активи, які можна втратити, продовжуючи свої наративи. То, можливо, і легше, і безпечніше просто там змінити якусь риторику, змінити творець, сказати, партія погана була, це тепер ми проукраїнські, давайте будемо будувати.
Давайте будемо будувати. Знаєте, я думаю, я просто от подумав, що тут в даному разі це буде грубувато звучати, але в даному разі, мабуть, Україна сприймається а, як корито, вибачте. Ну, ну як інакше можна це назвати.
Можливо, для того, щоб жоден, кожен українець пам'ятав заслуги кожного такого персонажу, і він розумів, що це вже не просто, щоб це була відповідальність, щоб справді кожне наше голосування, кожна людина приймала як відповідальність.
А як ви вбачаєте, які механізми, яким чином цього досягти? Це має бути якийсь різновид люстрації?
Можливо. Я не законотворець, не юрист. Я думаю, що можна знайти механізми, як це зробити на цивілізованому і законному рівні. Ми цивілізована європейська країна, яка в жодному разі не буде там повертатися до тих е, старих якихось методів, е, або там брати приклад з наших якихось неправильних сусідів. Ми зможемо все вирішити грамотно, юридично, і щоб це було абсолютно там законно і не було жодних претензій, і жодні там європейські суди не могли повернути ці рішення назад.
А, пані Марія, ми, можливо, зараз будемо самокритичними, так, якщо не проти, покритикуємо себе улюблених, в тому числі, так?
Так.
Можливо, ми е, занадто жорстокі, та? Можлива така ситуація, коли от люди перевиховались в процесі, та? Вони подивились на Бучу, на Ірпінь, на ось ці шалені воєнні злочини, які здійснює Російська Федерація, сказали собі, ні-ні-ні, все, ми не хочемо навіть таких грошей, ну тому що вони криваві, та? На них, на них кров, все, більше нас нічого не пов'язує. Та, був такий гріх, якби працювали разом з Медведчуком, руйнували українську державність, А ось, а зараз все, ми змінилися, ми вже щирі патріоти. Така можливість існує?
Це абсолютно існує, і думаю, що насправді багато людей, власне, так і змінили свою позицію і змінили, можливо, свої вчинки. Але, як на мене, власне, це і є наша політична пам'ять. Звісно, ми сприймаємо ці вибачення, те, що вони покаялися, це дуже добре, те, що вони змінилися, це супер ок. Але е, ці злочини проти держави, якщо можна їх так назвати, ті, та діяльність, яку вони вели до повномасштабного, до початку повномасштабного вторгнення, і взагалі це ж у нас війна вже скільки років е, триває, проводили цю діяльність. Я думаю, що от, власне, ці е, їхні діяння, вони не мають строків давності. І ми маємо про це пам'ятати. Ми маємо е, про це пам'ятати. Супер добре, якщо хтось покаявся, хтось змінився, це чудово, чудово для нашої країни, але ці люди, вони не мають права більше займати жодної державної посади.
А що буде, на вашу думку, таким критерієм того, що справді люди змінилися? Та от, як на мене, це відмова від будь-яких корупційних схем. Я не знаю, наскільки, можливо, я занадто наївний в цьому питанні, але мені здається, що це буде продовженням русского міра в іншому вимірі, якщо нас з вами намагатимуться повернути знову, а, знову, ну, ось в це минуле, де у нас були і О П З Ж, і, і до О П З Ж, і, і не лише О П З Ж, скажімо так.
Ні, абсолютно погоджуюсь, що, власне, відмова від корупційних, залучення до корупційних схем, закривання очей на продовження якихось корупційних схем, це вже є одним із тих моментів, які можна розглядати як відмову від своїх попередніх принципів. Але, знову ж таки, це не відміняє ті діяння, які людина робила до.
А на вашу... Тобто питання відповідальності все ж таки має існувати.
Ну, як на мене, обов'язково, тому що якщо не буде відповідальності, то люди не будуть боятися продовжувати робити те, що вони робили раніше.
Ну так, та, тут логічний зв'язок. А на вашу думку, ви ж, ви ж там передивились багато там різних заяв, а, інтерв'ю і всього іншого, коли проводили, ну ось це навіть не, не, не розслідування, по суті, справ.
Нагадування.
Нагадування, там, та, нагадування. А ось ці колишні депутати від тієї ж О П З Ж, наскільки вони щирі зараз, коли говорять про те, що вони вже патріоти?
Ну, знову ж таки, повернуся до своїх попередніх е, висловів, які я казала. Я думаю, що більшість розглядає це як можливість продовжувати там розвивати свій бізнес, а якщо не буде країни, то не буде місця, де розвивати. Тому, можливо, цей патріотизм, він е, основ... заснований, власне, на цих поглядах. Але ми не знаємо, там, що всередині людини знаходиться. Я дуже хотіла щиро вірити в те, що люди справді змінилися не тільки в своїх, в своїй риториці, якихось публічних заявах, а що ці люди змінилися всередині і що ці люди справді відчувають якусь відповідальність і намагаються виправити, намагаються виправити ситуацію.
А можете докладніше розповісти про бізнес-складову в цій історії? Тому що, ну, в принципі, світова модель політична, нормальна, цивілізованих країн, а передбачає розмежування політики і бізнесу. Ну, ми з вами згадали Вадима Столара, такий чоловік і пароход, а, який і, і політиком був, і крупним бізнесменом, і забудовником, ну, і задавав ритм, очевидно, а, і іншим депутатам. Дивіться на мене, це можна. Ну, ну нормально, це працює, ця модель працює. З усіма можна домовлятися, маючи депутатський мандат і все таке інше. А яка історія на рівні Києва, на рівні Київради? Та? Тобто ви говорите про можливість розвивати свої бізнеси. Я би тут вбачав би конфлікт інтересів, коли людина, яка голосує за щось, ну, наприклад, за виділення земельних ділянок, і у якої є
Це своїй дружині.
своїй дружині навіть, розкажіть докладніше.
Ну, от, наприклад, Михайло Царенко, депутат Київради, в нього є дружина Вікторія, вона є власниця компанії «Будівельні технології Груп», здається, називається ця компанія. І от нещодавно, це було в жовтні двадцять другого року, з'явилось рішення Київради, проєкт рішення Київради щодо продовження оренди її земельної ділянки, йдеться про два гектари на Броварському проспекті. Землю вони отримали ще за Черновецького у дві тисячі сьомому році. Там зелена зона, хотіли виробити і побудувати ресторан. Але не побудували, термін оренди закінчився, і от чомусь, і причому раніше вони писали, що там поганий інвестиційний клімат, якісь не могли знайти кошти, можливо, на розбудову. Але от зараз, у двадцять другому році, дуже дивно, коли вся країна скидається і там донатить на підтримку наших Збройних сил, будівельна компанія збирає кошти і хоче будувати на земельній ділянці, де вона там десятками років не будувала. Тому це прямий конфлікт інтересів, як на мене, абсолютно прозорий. Власне, тому на це звернули увагу і депутати Київради, і громадські активісти, і зауважили щодо цього рішення. Ну, так само, то ви згадали про Столара.
Як це я би...
Столар – це один з найбільших взагалі забудовників Києва, і частина депутатів, власне, з фракції О П З Ж, це були люди, власне, пов'язані з, зі Столаром. Там його помічники, там його директор його благодійного фонду. Тобто ці люди, які будь-яке рішення, яке стосувалося Столара, для них мало би бути конфліктом інтересів.
Какая прелість, знаєте, я не втомлююся зараз. От останні два дні я просто часто повторюю ці слова. Як би це, я, я, як це мило в лапках, так? А зважаючи на те, що та в двадцять другому році під час російського масштабного вторгнення, а виходить, інвестиційний клімат в країні а, поліпшився, та, інвестиційний клімат. А, а скажіть, ось ця людина, депутат, це ж взагалі, в принципі, типова схема для нашої політики, на жаль, так? Коли чоловік в політиці або, навпаки, дружина в політиці, а друга половинка є дуже потужним бізнесменом і отримує все, що потрібно. Там державні замовлення, а, ділянки, ну, ну і все, що потрібно. І просто якби пояснення, чому ми живемо як арабські шейхи в достатньо бідній країні, та все дуже просто. Дружина супер, супер-мега бізнесвумен. Ну, якби, мені здається, тут жодного відходу від, на жаль, старої української традиції, ну, я б навіть не назвав би українською, корупційної традиції просто не існує. А, а з якої фракції цей депутат, якого ви згадали зараз?
Так це з О П З Ж. Ми ж говоримо про це О П З Ж це.
Так от же воно, слухайте, так от же воно є. Це, це те, про що ми, ми говоримо, що здатність перевзуватись в повітрі, так, вона не означає якихось глибинних внутрішніх змін, я так вважаю. Так? Ось, ну, от, я, я не знаю, а що з цим робити? Журналістські розслідування, тире нагадування взагалі впливають на цю ситуацію? Пояснюють всім, хто при владі, що, на жаль, от, а, в старе корито ми повертатися не збираємось. Як ви вважаєте?
Ну, я дуже на це сподіваюся. Я дуже сподіваюся на це, але знову ж таки, це громадянська відповідальність кожного виборця. То це не має бути нагадування для влади, це має бути нагадування для тих, хто буде обирати цю владу.
Це, це правильно те, що ви нагадали виборцям, але я і свого боку я скажу, що це ще й певне нагадування. Слухайте, всій цій величезній антикорупційній інфраструктурі. У мене інколи, вибачте, я буваю емоційним, так? Але у мене інколи виникає питання, а на біса ми їх створювали? Оцю величезну кількість е, антикорупційних установ, під носом у яких відбувається те, що за чим спостерігають люди, якщо не лінуються, звичайно, подивитись, почитати і, і просто послухати те, що доносять журналісти. Ну, тобто, це на сьогодні, мені здається, це певне риторичне питання. Як вам здається?
Ну, не хочу бути тут захисником новостворених, ну вже не новостворених антикорупційних органів, але варто зазначити, що нинішні схеми наших політиків, е, влади, вони трошки складніші, ніж були раніше, там, наприклад, за часів Януковича, коли було все просто. Зараз це майно переписується, активи виводяться в офшори, і які, власне, дуже важко юридично і на законному рівні підтвердити. Тому тут в мене є для них виправдання. Звичайно, це в жодному разі нікого не виправдовує. Хто працює, той знаходить. Але оці схеми, знаєте, з розлученнями фіктивними, з офшорами в різних офшорних країнах, вони стали таким, ну, дуже потужним механізмом для захисту, власне, від от таких от якихось прав.
Я вам скажу, протидія от всім цим нехитрим схемам, насправді нам навіть придумувати нічого не потрібно. Все це працює в цивілізованому світі. Я не до вас зараз звертаюся, але в принципі спробуйте укласти фіктивний шлюб з кимось із громадян Німеччини, наприклад. Вас будуть навіть перевіряти, шановні, чи спите ви в одному ліжку. От просто вибачте за...
Тут фіктивне розлучення.
А, ефективне розлучення. Знаєте, у мене є відповідь на це питання. Було б бажання і те, що називається політична воля. От зараз, от, знаєте, навіть спілкуючись із вами, я розумію, що якщо ми не будемо давати цих священних пенделей, та система буде мімікрувати, буде е, мутувати, мутаціями різними займатися, але намагатиметься зберегти а, існуючий десятиліттями статус-кво. Не підходить, шановні. От я справді вважаю, що і цей напад Путіна на Україну стався через те, що йому пояснили, що, що Україна слабка і ти можеш її бити. Та? Тому о, надалі, просто, я, я вже і з нашими слухачами теж розмовляю, жити далі а в таких умовах неможливо.
Угу.
Інакше ми спровокуємо, що російські бомби будуть сипатися на наші з вами голови і на голови наших дітей. У нас іншого виходу просто немає перемогти ворогів зовнішніх і, ну, от вибачте, різко скажу, але і ворогів внутрішніх. Дякую. Марія Землянська, журналістка Bihus.Info, з нами була на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.